Привіт! Якщо ти коли-небудь вважав, що бізнес – це область лише для обраних та талановитих, то мій наступний огляд книги змусить тебе переосмислити цей стереотип. Так, друзі, прийшов час для руйнування міфів і відкриття чогось зовсім нового. І навіть якщо ти сам вважаєш себе ботаніком, в мене для тебе є дивовижні новини. Сьогодні я буду говорити про книгу, яка просто вибухнула в моєму розумі. Це «І ботаніки роблять бізнес» від Максима Котіна. Ця книга освітлює ключові теми бізнесу, стратегії успіху. І що найголовніше, показує, що кожен може досягти вершин в бізнесі. Неважливо, ботанік ти чи ні. Любий друг, я б хотів, щоб ти розумів, що в мене є 10 висновків з цієї книги. Я їх буду промовляти. Я роблю це з першого дубля, тому я можу запинатися та можу робити якісь помилки. Я буду радий, якщо тобі сподобається, та ти поставиш лайк та вподобайку. Та підпишешся на канал. Не будь дуже строгим, я стараюсь принести користь цьому світові. <laughs> Отож, приступимо. Висновок перший. Відкриття власного бізнесу. Безсумнівно, кожен із нас володіє потенціалом стати підприємцем. Найважливіше – це побачити в собі цей потенціал і відважно зробити крок у невідоме. Відкриття власного бізнесу – це більше, ніж просто робота. Це можливість перетворити свою пристрасть та інтереси в реальність, при цьому отримуючи прибуток. З часом, як ти починаєш розвивати свій бізнес, ти стикаєшся з різними перешкодами, випробовуваннями. Однак, незважаючи на всі труднощі, справжній підприємець знаходить способи їх подолати і продовжує рухатися вперед. Будь впевненим в собі і в своєму бізнесі. В тебе є всі необхідні навички та здібності, щоб це зробити. Не бійся помилок, вони є важливою частиною процесу. Так, я згодний з цим висновком і з цією думкою в книзі. І також я можу сказати, що підприємець дуже схожий на спортсмена, який падає та підіймається, спотикається та встає. Він робить помилки та виправляє їх, та робить висновки і рухається далі. І зазвичай я пам'ятаю, коли я починав свій бізнес власний, їх було дуже багато, я не буду їх перераховувати. Насамперед, так, це дуже багато помилок та їх висновки та крок вперед. Зачасту ти можеш проаналізувати своє дитинство і подумати, чи був ти такий круть-верть, шило. Кажуть, що це признак того, що люди здібні до підприємництва. Так. Другий висновок – це вивчай свій ринок. Ключ до успіху будь-якого бізнесу полягає в розумінні його ринку. Чим глибше ти розумієш своїх клієнтів, їх потреби та очікування, тим краще ти зможеш задовольнити їх. Ніколи не припиняй вивчати свій ринок та конкурентів. По-перше, визнач свою цільову аудиторію. Хто вони, що їм потрібно, які у них є проблеми, які ти можеш вирішити. По-друге, слідкуй за тенденціями ринку і адаптуйся до них. Постійна зміна – це єдина постійна риса в бізнесі. Прислухайся до своїх клієнтів і до ринку. Вони можуть дати тобі цінну інформацію, яка допоможе тобі покращити свої думки, продукти та послуги і розширити твій бізнес. Так, я повністю з цим згоден, але якщо є такий момент, якщо це твій перший бізнес, починай робити. Починай робити і аналізувати свої помилки, тому що дуже багато людей, які не починають чогось робити, а аналізують, читають, вивчають та не роблять ніяких дій. Перше, в першу чергу, це дія, потім аналіз. Висновок номер 3. Значення планування та встановлення цілей. Кожен успішний бізнес ґрунтується на чітко визначених цілях і планах. Це основа, на якій ти будуєш свою діяльність. Цілі мотивують тебе рухатись вперед, а плани надають тобі дорожню карту, куди йти. Створення бізнес-плану – це один з перших кроків, які ти повинен зробити. Він повинен описувати твою бізнес-модель, включаючи твій продукт або послугу, твою стратегію маркетингу та продажу, а також твої фінансові прогнози.
Встанови для себе амбітні, але досяжні цілі і створи конкретний план для їх досягнення. Будь готовий до того, що тобі доведеться адаптуватися і змінювати свої плани в міру того, як твій бізнес буде розвиватися. А якщо чесно, і якщо ми кажемо про мене, то ця думка в книзі досить... Для мене це дуже тяжко планувати якісь свої цілі. Так, я намічаю свої цілі, це орієнтири. Але я вже звик до того, що часто я промахуюсь. Так, і... А у мене такий характер, що я дуже розчаровуюсь, коли я не досягаю цілей. Тому я стараюся ставити орієнтири та свої бажання. Так, але перший свій бізнес в мене була ціль <laughs> лише заробити гроші. <laughs> Так, висновок номер 4. Необхідність адаптації та інновацій. У світі, де технології та тренди змінюються зі швидкістю світла, адаптація та інновації стають ключовими для довгострокового успіху. Бізнес, який залишається статичним, ризикує відставати від своїх конкурентів і втрачати своїх клієнтів. Інновації не обов'язково означають винаходження чогось абсолютно нового. Це може бути покращення існуючих продуктів або послуг, створення нових способів обслуговування клієнтів або впровадження нових технологій для спрощення ваших бізнес-процесів. Не бійся змінюватися і пробувати щось нове. Залишайся в курсі останніх технологій і трендів у твоїй галузі і шукай способи використання їх для покращення свого бізнесу. Висновок номер 5. О, це моя така слабка сторона. Мій біль. Будівництво сильної команди. Мені дуже тяжко це робити, я не знаю чому. <laughs> За кожним успішним бізнесом стоїть сильна команда. Твої співробітники – це твій найцінніший ресурс. Вони допомагають тобі обслуговувати твоїх клієнтів, створювати і продавати твої продукти або послуги і підтримувати операційну діяльність. Важливо створити культуру, яка приваблює і утримує талановитих співробітників. Це включає надання можливостей для професійного розвитку, заохочення відвертості і чесності та створення робочого місця, де кожен відчуває себе цінним. Докладіть зусиль для побудови команди, яка розділяє вашу місію та цінності. Будь лідером, якого вони можуть поважати і слідувати за ним. І перш за все, цінуй їх внесок у успіх вашого бізнесу.
Висновок 6. Фінансове управління. Здатність ефективно управляти фінансами є критично важливою для стабільності твого бізнесу. Це включає розуміння та контроль над тим, звідки приходять твої доходи, куди йдуть твої трати, а також управління ризиками та забезпечення стабільності в разі економічної нестабільності. Без акуратного обліку і бюджетування навіть яскравіший бізнес-план може провалитися. Навчись правильно цінувати свої продукти та послуги, управляти своїми тратами, а також планувати та прогнозувати майбутні доходи і витрати. Якщо ти не впевнений в своїх здібностях управляти фінансами, звернись за допомогою до професіоналів. Важливо вести детальний облік, мати чітке розуміння фінансового стану твого бізнесу. Якщо чесно, то в мене завжди був таблиця Excel, мені було цього достатньо. <laughs> Я пробував безліч програм, але це дуже тяжко. Так, зміцнення відносин з клієнтами. Це я вважаю дуже важливим кроком. Твої клієнти – це серце твого бізнесу. Без них твій бізнес не зможе вижити. Будівництво міцних та довгострокових відносин з твоїми клієнтами допоможе збільшити їх лояльність та підвищити повторні продажі. Відповідальність за це лежить на кожному члені твоєї команди. Від обслуговування клієнтів до продажів і маркетингу. Кожен повинен прагнути перевершити очікування клієнтів та надати їм високоякісний сервіс. Піклуйся про своїх клієнтів, постійно прислухайся до їх потреб та пропозицій. Постійне вдосконалення твоїх продуктів і послуг в відповідь на відгуки клієнтів є ключем стабільного росту бізнесу. Я з цим, в принципі, згоден. Чим більше клієнти твої з тобою дружать, тим більше вони купляють в тебе. І, звісно, тим більше росте твій бізнес. Висновок номер 8. Я вважаю це самим ключовим в бізнесі, але коли він вже існує. Вимірювання успіху. Визначення та вимірювання успіху – це критично важливо для розвитку твого бізнесу. Без чітких показників успіху ти можеш плавати без цілі і витрачати ресурси на неефективні стратегії. Твій критерій успіху може залежати від багатьох факторів: фінансових показників, таких як прибутковість або зростання продажів, рівня задоволення клієнтів або навіть особистого розвитку та досягнення твоїх бізнес-цілей. Визнач, що означає успіх для твого бізнесу, і відстежуй цей показник регулярно. Не бійся переглядати та коригувати свої метрики в міру зростання та розвитку твого бізнесу. Висновок номер 9. Навчайся на власних помилках. Жоден шлях до успіху у бізнесі не обходиться без помилок. Вони неухильно насуваються, і це є нормальним. Найголовніше, як ти реагуєш на свої помилки та які уроки ти з них винесеш. Багато успішних підприємців бачать помилки як можливості для навчання та зростання. Вони допомагають тобі визначити, що працює, а що ні, і дозволяють тобі вдосконалити свої стратегії та процеси. Не бійся помилок і не бійся їх визнавати. Коли ти допускаєш помилку, визнавай її, вивчай її та використовуй цей досвід, щоб стати кращим. Це ключ до постійного вдосконалення та розвитку. Висновок номер 10. Баланс між роботою та особистим життям. Останній, але не менш важливий висновок – це значення балансу між роботою та особистим життям. Дуже часто підприємці так поглинаються своєю роботою, що забувають про себе та своїх близьких. Хоча бізнес має значення, твоє здоров'я, щастя і взаємини також мають велике значення. Успіх у бізнесі – це гра на довгий термін. І щоб витримати його, мається на увазі і бізнес, і гру, ти повинен приділяти увагу своєму здоров'ю та благополуччю. Це допоможе тобі бути більш продуктивним, креативним і задоволеним як у бізнесі, так і в житті. Встанови здорові межі між роботою та особистим життям і дотримуйся їх. Не забувай піклуватися про себе і знаходити час на речі, які тобі подобаються. Це допоможе тобі залишатися щасливим, здоровим і готовим до бізнес-викликів, які зустрінуться на твоєму шляху. <laughs> Я згоден повністю з цим висновком, але в мене є дуже велика проблема з цим. Навіть зараз, сьогодні субота, 7 вечора, і я сиджу і записую цю книгу. <laughs> Так, і в мене <laughs> насамперед в мене вчора була така думка, я сидів і думав, ура, вихідні, я нарешті зможу спокійно попрацювати, і ніхто мене не буде трогати. <laughs> В загальному, І ботаніки роблять бізнес – це захоплююча книга. Сильним аспектом цієї книги є її реалістичність і практичність. Можливим недоліком може бути складність деяких ідей для початківців, але в цілому враження від книги позитивні. Книга надихає на дії і дійсно змінює ваші уявлення про бізнес. Прочитай її сам і побачиш, що я мав на увазі. І пам'ятай, навіть ботаніки можуть займатися бізнесом. Підпишись на канал, прокоментуй та постав вподобайку. До нових зустрічей!